Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Пекельне Дручило на середньому танчику десятого рівня progetto шістдесят п'ять. Зустрічайте в студію. Маємо суперконкверора аж дві штуки, я одразу ж звернув увагу на сетап ворожих сил. Чи це буде небезпечно, не знаю, ну, в принципі, британчики, ті з категорії важких танчиків, славляться своїми А, підкол-, підколами. В принципі, в класиці в них немає хешів, так що ці танчики, можливо, будуть небезпечними, не знаю, подивимося. Подивимося, як це діло буде відбуватися. У нас Progetto також, який, до речі, має кумулятивні снаряди, а не хеші. Це вже прекрасно маємо, тому що це Італія. <laughs> І що, танкіст, подивися, б'ємося проти Проджетти, проти Каро, проти Каро також лютий барабан. Але в нас також непоганий для Проджетика, правда, танкісти? Досить таки хороша машинка. До речі, карта Альпенштадт, режим бою зустрічний бій в рандомі. Починаємо реалізацію по Каро. Каро буде мститися, мститься, триста тридцять блокуємо його першу тичку. Вроді першу, так було? Так, а другу не блокуємо тичку. Бачиш, Progetto такий танчик, а що його броня дуже сильно реально рандомна. Ось бачиш, раз, раз танкуємо, раз не танкуємо. Подивись, скільки раз ми вже точніше не протанкували, не затанкували. На жаль, для себе втрачаємо дуже багато хітпонтів через кару. Пішли на ка де. Б'ємося на ес те напрямі. Біля цього млина є досить непогана позиція, що ось тут біля самого млина, а що ось тут біля кущика, де стоїть Шерідан. Чому? Тому що тут є дуже багато зон прострілу, що по респу ворожому, що по респу союзних сил можна відстрілювати. І центр, танкісти, ось подивись, як зараз, на жаль, один із снарядів б'єм по тапочках, але не без домагу. Другий снаряд в нижній броньовий, третій снаряд нижній броньовий. Якби всі три дали буст, було би прекрасно, маємо дві п'ятсот настріляного демеджу на початку. І це вже прекрасно. чотири хвилини до кінця бою, шанс і можливість має бути на нашій стороні для того, щоб розстрілювати даний ворожий сетап. Подивись, б'ється на ББшенках. ББшенки можуть пробивати нижній броньовий лист без проблем, але б'є в корму, е, в корму, а в бортину і забирає ягідного. А ну, ех, ну тут, звісно, надто шалено великий кут був, навіть щоб нормалізація дала якийсь буст в ББшенки, правда?
Ну, як то кажуть, в цьому страшного нічого нема. Ну, бешенка! Забираємо еф двісті п'ятнадцять б, той який британець важкесенький. Не забираємо, не хватило нам. Не хватило нам альфи, на жаль. Ну що ти хочеш, це ж і так середній танчик. Зате залишається він небезпекою. Чому? Тому що він може вкатити нам в бортину, як то кажуть, у спину. В них ще залишається три важких танчики. Це якраз і всі британчики, три важких танчики і всі британчики, чим вони небезпечні, адже якраз вони, про те, що я казав на початку бою, немає хешів. У них у класиці всіх підкаліберні снаряди, які можуть досить велику кількість броні пробивати, і непоганий буст вони мають. У Альфі мається на увазі. Не получає, одного ми відправили, другого одразу ж за ним. Забрали двісті п'ятнадцять б, забрали суперконкверора, залишається ще один суперконкверор, залишаємося ми. Суперконика все ж таки більше чуть-чуть хітпотів, аніж у нас. Але, в принципі, перевага має бути е, на нашому боці. У нас досить таки комфортний барабан. Це є раз. Але по-друге, в нього також швидка перезарядка гармати. Ми знаємо, що британці якраз славляться своїм таким фічею під назвою ка де, правда? Хм-хм-хм. Так що потрібно акуратно з ним грати. Тут бачиш, як він підставився, ми не засвічувалися і, звісно, що ж, зробили малесеньку таку реалізацію. Помалесенько щищаємо в нього хітпотів, дивися, задницею блокуємо чотириста його середнячок. А ну, починаємо раз. Тут головне сильно так, знаєш, не бикувати, не геройствувати, адже в нього пам'ятаємо і знаємо, що не є таке повільне ка де, як для тяжа, досить таки швидке. І може бути небезпечно. По чотириста, чотириста, значить, ну, три, то, три тички, якщо проходить його, не проходить максималка. Якщо проходить максималка і навіть більше, а в суперконика доволі часто таке може траплятися, то лише дві тички. І ми в гаражі. Ох, тут приймаємо разочок і починаємо без шансів для суперконкверора розряджати свої дві пульки для того, щоб забрати цього бика. І перемагаємо. Тому ми дивимося на післябойову статистику. шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять напуляного демеджа, тисяча чотириста п'ятдесят шість шкода за вашою допомогою відіграв, як має бути ще як ЛТшка. Бляха, мука, що ж ти зробиш? Пекельне дрочило, три знищив, шість пошкоджено, майстер, головний калібр, погнали далі. Пішов плюс на двісті дванадцять тисяч п'ятсот сім срібла свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, тисяча сімсот сімдесят шість вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуйте свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Пекельне Дрочило. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій, це в нас карта Лагуна. Лагуна і наш гравець-боєць під ніком Пекельне Дрочило на британському танчику середньої гілки дослідження еф сорок два нуль два. Знов Британчик. Чому знову? Тому що ми в першому бою бачили британчиків, але в ворожому сетапі, звісно, що грали на італійській та на, італі... на італійській техніці, середньому танчику також, але тут у нас середній танчик, але вже Британія. сорок два нуль два, ми вже про це говорили. І фугаси. Фугаси і хеш фугаси, забудьте про класичну голду, танкісти. Так, до речі, чим вдарив, бо щось я не звернув увагу. А, маємо ББшенки, маємо хеші і маємо осколково-фугасні снаряди, які по профіту навіть будуть краще, ніж хеші, тому що вони більше вибивають. Звісно, що ж, танкісти, як не крути. Дивись, проджетик, подивись, проти проджетика навіть хеші заходять в нижній броньовий лист і верхній броньовий лист. Чому був верхній броньовий лист не червоний, а сірий той час в ен ел де? А знаєте чому? Бо тому що кут, бачиш, він так став під, вниз, під таким кутом, що можна було дуже легко і просто шити, як у фанеру, цівоками, бляха-муха. Так, видиш, тут ста- також стандартна а, позиція, танкісти, на, на даній карті для ес те. Чому? І для ел те, в принципі, що з ворожого респу є така лазейка, що із ось цього респа зараз, де ми граємо, є така лазейка, так що їдем битися, їдем битися проти Проджетика. А ну, хто кого? Раз на получай, Проджето барабан не забуваємо. До речі, на чому ти граєш, танкіст? А в тебе стоїть досилач, досил, чи ти поставив все ж таки на пробиття, а, калібровку, га? Бо я щось, в принципі, я щось не пам'ятаю вже, надто багато танчиків, дуже багато інформації не раз треба переглянути, згадати, освіжити, щоб пам'ятати усе, навіть ка де. Навіть ка де. Так, сім і дві секунди кадешиться. Щось таке мені здається, що ти вроді граєш на калібровці. Або я помиляюся, напишеш в коментарях, на чому точніше ти граєш, адже якщо ставити калібровку, все ж таки буст п'ять відсотків дає для ББшеньки і десять дає, що для кумулятива, що для осколково-фугасних, але в нас осколково-фугасні, хрен там плавав, а не, а не підкол і кумуль, правда? Тому все ж таки плюс також є десять буст. Тільки дає десять буст для кумулятива і для осколково-фугасних, так що не знаю, скільки там вроді двісті з копійками має получатися пробиття хеша. На, получай, забираєм, забираєм, давай, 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 давай. Еп, на, відправляйся, подивись, скільки встигає з нас хітпонтів чистити. В принципі, біди нема, вроді здавалось би, подивися, скільки в нас команди живе, чотири танчика, і, і в нас два ворожих всього лиш навсього залишається. Фош небезпечна гармата для нас зараз. Блін, з його барабану п'ятсот плюс, блін. Але, на щастя, союзники зробили свою роботу. У нас є три колика після бойову статистику, чотири ка напуленого демеджа, це ж прекрасно. Три хвилини до кінця бою залишається. Не повезло ворожому ще одному проджету, тому що ми їдемо, що правильно, по його душу. Головне сильно не підставлятися під кінець, щоб він нас не підбрив. сімсот шістдесят дев'ять хітпонтів у нас залишається. А ну давай.
А ну, еп, так, дуже мудро він зробив, що він не вкатив, не вбиканув на нього, адже подивися, в принципі, наші союзники їдуть вже зразу ж за нами, але не хотілося б під кінець відправитись в гараж. Ми його пробиваємо, а він нас ні. Зате тепер ще раз пробиває і ще раз, ще раз по нам дасть. Чи не дасть? Не дасть, тому що ми його забираємо. І забираємо воїна, танкісти. Прекрасний люто-зливний бій для супротивника, для нас прекрасний переможний бій. Дивимося з вами на післябойову статенцію, що там? п'ять чотириста шістдесят сім напульного демеджа, шістсот двадцять заблокованої шкоди. Ну цей танчик вміє танчити, як не крути. Правда ж, танкісти? Непогано іноді виходить на еф сорок два нуль два танчити. чотири знищено, сім пошкоджено, головний калібр, майстер та воїн. Погнали далі. А що там? Пішов плюс на двісті чотирнадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять срібла в свій сейф. Свою копілочку, перше місце. По нанесенню шкоди тисяча п'ятсот шістдесят чотири вільного доступу заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. А в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.